Мешканці будинків одного з мікрорайонів Полтави, які постраждали внаслідок російської ракети, отримують гуманітарну допомогу від Міжнародної організації з міграції. Після влучання 17 червня на місці події декілька днів працювала місцева соціальна служба із представниками донорських організацій. Вони збирали заявки від людей, аби визначити їх найбільші потреби, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Співпраця з міжнародною організацією МОМ у нас не вперше. Вони допомагають в різних форматах і різні проекти, відповідно їхнього офісу, працюють у нас в територіальній громаді. Я бачила в списках, є люди частково із гуртожитку і частково із адрес, які найбільш постраждалі. Дані списки паралельно у нас опрацьовували з фондами, відпрацьовувалися службами, відповідно перевірялися тих, хто дійсно цього потребує.
Загалом до міжнародних благодійників надійшло 59 заявок від полтавців. Але це не остаточні списки на отримання гуманітарної допомоги, каже депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Полтавська міськрада координує і допомагає фонду. От, наприклад, виникла сьогодні ситуація, коли прийшли люди і їх немає в списку. Хтось не перебував на місці, хтось був на роботі, хтось виїхав з міста. Ми уточнюємо інформацію, збираємо дані для того, щоб всі, хто потребує допомоги, її отримали.
Людям роздають ковдри, матраци, подушки та одяг. Серед тих, хто прийшов сьогодні отримати таку допомогу, полтавка Юлія Гусар. Говорить, після того, як її житло постраждало, будь-які речі не будуть зайвими.
Саме більше постраждали вікна. Там просто повністю треба міняти і рами, і все, тому що повилітало буквально все. Коли все було пошкоджено, вечором приїхали з міської ради, все безкоштовно нам дали, OSB і пленка. Все, що можна було, зробили, а все остальне, я думаю, з часом воно теж підтягнеться. Головне, щоб не було більше прильотів.
Також полтавцям представники МОМ роздають набори кухонного посуду та сонячні ліхтарі.
Чому саме ці предмети? Ну, тому що, скільки, як ми бачимо, озирнемося навколо, ну, дуже пошкоджені вікна. І тобто склом позасипало людям абсолютно все, розпочинаючи від підлоги, що вони повикидали килими, закінчуючи тим самим, що на кухні абсолютно, ну, посуд, двері у шафах відчинялися, тому, самі розумієте, ці дрібні маленькі, скажімо так, осколочки, ну, їх просто нереально зібрати і простіше вже викинути річ, чим якось наражати себе на небезпеку. І тому ми надаємо нові речі людям, щоб вони могли спокійно ними користуватися.
За словами міжнародних благодійників, гуманітарну допомогу продовжуватимуть роздавати протягом декількох днів.